Это просто кислород. Дышим спокойно.
При поступленні стан важкий, хворий зневоднений, в стані кахексії, більше місяця знаходився на позиції з турнікетами на правій нижній кінцівці. Вже розпочалась флегмона, некроз кінцівки, розпочався з гнійним ускладненням.
Я не міг його попустити, тому що кровилося. І я вже осознавав, що я втрачу ногу. І я вже не зациклювався, я понімав, що втрачу. Ну і цим і жив. Хотів жити, хотів до родини, та й все.
Ми не зустрічали в літературі даних про такі довготривалі турнікети. тридцять шість діб турнікета – це ну, дев'ятсот годин. Ну і людина вижила за рахунок правильного менеджменту турнікету і взагалі за рахунок того, що його наклали і не чіпали його. Але, на жаль, виконана ампутація тої ділянки кінцівки, яка була з турнікетом. Але якщо б цей турнікет зняли, він би помер.